Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні хочеться поговорити про вроджене відчуття мови. Пригадалося мені, як на початку дев'ятдесятих років двадцятого століття працювала у Ризькій українській школі. У нас трудове навчання вів Егіл, латвієць, корінний латвієць. Після уроку він приходив до вчительської і шоковано розповідав про те, як сьогодні показував, вперше показував дітям, як різьбити по дереву, як тримати стамеску, користуватися нею. І каже, бере Михайлик стамеску в одну руку, деревину в другу і давай різьбити. Я тільки рота роззявив зі здивування. Латвійська дитина вже п'ять разів собі загнала ту стамеску в руку, крови наробила, криком кричала, а той вперше тримає інструмент в руці і так вправно майструє, якби це було в нього в крові. І ми подумали і поговорили про це, що, мабуть, справді щось таке є в генах, де наступним поколінням передаються знання і вміння їхнього роду, хоча та дитина сьогоднішня ніколи про це не чула, ніколи цього не знала і не вміла того робити. От і з мовою так трапляється. Людина ніколи не чула, не говорила такого слова, взагалі такою мовою не говорила, а починає вимовляти звуки, і в неї виходить настільки органічно, ніби вона від народження цією мовою спілкується. Це і є відчуття мови на генетичному рівні. Тому те, що ви пишете у коментарях під моїми питаннями «Я вгадала! І я вгадала!» це зовсім ви не вгадали. Це значить, що у вас є генетичне відчуття мови. Воно передалося вам із вашого роду, з попередніх ваших поколінь. Бачу, що ті питання, які я пишу для вас щодня на моєму каналі, зустрічаються з вашим захопленим сприйняттям. Обіцяю і надалі готувати для вас цікаві питання, щоб ви могли повправлятися або хоча б розважитися на хвилинку у нашому шаленому, швидкому житті. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтеся, заохочуєте своїх знайомих. Нас щораз більше і більше на цьому каналі. Нас вже майже дві з половиною тисячі. Дякую, до наступних зустрічей. Па-па!